Привіт! Мене все ще звати Софія. Сьогодні я б хотіла поговорити з вами на таку важливу тему, як нелюбов до своїх малюнків та прагнення малювати краще. Перед початком відео хочу подякувати Вадиму, В'ячеславу та ще одній невідомій особі, яка не залишила своє ім'я, коли відправляла мені донат у Приватбанку. Так вийшло, що донати прийшли мені саме тоді, коли я залипала часами у телефоні, і мені взагалі не хотілося нічого робити. А коли я їх отримала, то моє лице мимоволі почало усміхатися. Я одразу сіла за малювання та зйомку спідпейнта. Тому можна сказати, що завдяки вам відео вийшло на пару днів раніше, ніж планувалось спочатку. Якщо ви теж хочете задонатити мені, то на цей випадок я прикріпила номера карток, якими я користуюся, а також посилання на Донателло, це українська платформа донатів. А ще тепер у мене є 6 сотень файних підписників. Ви просто не уявляєте, які ви круті та як підіймаєте мені настрій своїми коментарями. А ще малюнок на фоні намальовано на замовлення для аватарки Діскорду україномовного фандому Genshin. Це начебто вся інформація, яку я мала донести до вас перед початком головної частини відео. Тому почнемо! Я часто помічаю у художників ненависть до своїх робіт, занижену самооцінку і обезцінення того, чим людина володіє на даному етапі свого життя. Це неабиякий психологічний бар'єр, який встановлений вами ж, тому позбутися його не так вже і легко. Доволі часто я бачила гарні малюнки, а коли читала опис до них, то була неприємно вражена. Там було щось по типу «ось такий недомалюнок я зробила», чи знову якась прутня, яка нікому не потрібна. Якщо чесно, я намагаюсь оминати таких людей, тому що не зовсім зрозуміло, з якою метою вони принижують свої ж роботи. Думаю, що однією з головних причин такої поведінки є недооцінювання себе та переоцінка інших. Неусвідомлено ми починаємо порівнювати себе з іншою людиною, наші підписки, актив на публікаціях та, що найголовніше, навички в малюванні. Але насправді, все, що відрізняє тебе і художника, на якого ти опираєшся і обожнюєш, це прикладені час та сили. Скіл та підписки – це справа, яку можна виправити. Все це перетікає у іншу проблему, через яку деякі люди можуть почати ненавидіти свою творчість, а саме вони не отримують відгуків від підписників. Було у вас таке, коли дуже багато часу витрачаєш на один малюнок, а вподобайок і коментарів він зібрав найменше з усіх твоїх публікацій. Ваші очікування вас підвели, і тепер ви у поганому настрої намагаєтеся зрозуміти, у чому справа. Ви думаєте, наскільки ви поганий художник, тому що не зібрали потрібну кількість переглядів чи лайків, плануєте закинути малювання або ж отримуєте арт-блок через це.
Деякі підписники, можливо, і не знають, наскільки приємно вони зроблять художнику, написавши йому декілька добрих слів. Можливо, художник саме через ваш коментар не впаде духом та продовжить займатися улюбленою справою. Так, це заклик залишати коментарі та шерити наші роботи у будь-яких соціальних мережах, оскільки для нас це мега, ультра важливо. Як тільки творчі люди будуть отримувати більше відгуків, їм в рази буде приємніше малювати наступні роботи. Хочу сказати, що ця проблема є у мене також, і я не до кінця позбулася її. Я настільки не любила свої малюнки, що ні з ким із знайомих не ділилася ними, і тільки нещодавно змогла відкрити для них свій інстаграм. Щодо порад, можу запропонувати фіксувати свою увагу на позитивних аспектах ваших малюнків, а ще можна намагатися покращити ті аспекти, які вам даються тяжко. Це навіть потрібно робити, бо ви не зможете вічно уникати тих речей, які вам зараз тяжко намалювати. Через десяток чи сотню спроб у вас обов'язково появиться хоч маленьке розуміння того, що ви робите, а по наростаючій зможете краще малювати та будете задоволені собою. Головне пам'ятати, що кожен художник, навіть той, якого ти обожнюєш, хоча б раз ловив себе на думці, що йому не подобаються свої роботи, тож ви не будете відчувати себе так самотньо. Також слід пам'ятати, що малювання – це теж навик, такий самий, як кулінарія чи механіка, і у вас є право володіти цим навиком на будь-якому рівні. І якщо ви вже зважилися на публікацію своїх малюнків у соціальних мережах, то це вже свідчить про вашу сміливість. Я просто забороняю вам не любити свої роботи. Можете повторяти наступні слова за мною, бажано тричі раз в день. На даний момент я малюю не так, як би мені хотілося, але я обов'язково наближусь до того рівня, який би мене влаштував. Я буду вчитися на своїх помилках та становитися ще ліпшим художником, ніж був вчора. Обов'язково потрібно мати перед собою мотив, який би надихав вас іти вперед та не здаватись. Для мене це звучить як «я маю стати крутим спеціалістом, бо планую навчатись за цією спеціальністю та заробляти своєю творчістю собі на життя». У кожного буде свій мотив. Можете записати собі декілька таких та читати кожен раз, коли сумніваєтесь у своїх силах. Слід усвідомити, що малюнки, які малюєте ви зараз, це лише один етап вашого життя. Це дорога до тої навички, якої ви прагнете. Якщо ви самі не поважаєте свою творчість, то інші люди поважати її не будуть. Тому намагайтеся знайти причину вашої нелюбові до малюнків, будь то скіл, стиль чи ще щось. Не поважати свою роботу досить тяжко емоційно. Такий стан у вас буде на протязі всього малювання, доки ви його повністю не позбудетесь. Це начебто все, що я хотіла сказати. Якщо ви погоджуєтесь з моєю думкою, можете написати мені про це. Бажаю вам любити себе і свою творчість, гарного настрою та успіхів у своїй справі.